Привіт, малята! На цьому тижні ми з вами говорили про космос. А скажіть, а чи знаєте ви, хто був першим космонавтом? Першим космонавтом був Юрій Олексійович Гагарін. До речі, діти, сьогодні дванадцяте квітня. І саме дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у космос вперше полетіла людина. І саме дванадцятого квітня відзначають День космонавтики. Тож сьогодні я пропоную намалювати до Дня космонавтики космонавта. Тож, малята, починаємо працювати. Спочатку ми з вами намалюємо землю. Намочуємо пензлик у водичку, у зелену фарбу і малюємо ось так. Ось, намалювали землю. Тепер вимиваємо пензлик і намалюємо сонечко. Червоним кольором намалюємо Марс, червоний кружечок. Намалюємо ще планети. А тепер намалюємо самого космонавта. Спочатку намалюємо йому шолом. Шолом квадратної форми. Можна малювати овальну, ми намалюємо квадратну. Так. Можемо краї шолома трішки завернути.
Ось є. Так, тепер приступимо до тулуба. Малюємо руки. Так. Тепер ще одну. Проводимо лінію. Далі завертаємо, малюємо ніби рукавичку. Так. Тепер малюємо сам тулуб. Тулуб, ноги. Так, малюємо кругле взуття. Так, зафарбовуємо скафандр. Тепер намалюємо скло у скафандрі. Тепер намалюємо скло у шоломі. Малюємо овал. Зафарбовуємо шолом.
Так, вимиваємо пензлик від білої фарби. Тепер можемо трішки розмалювати наш скафандр. На ручках зробимо смужки, смужки червоного кольору. Посередині, і біля шиї. Так, тепер намочимо пензлик у чорну фарбу і намалюємо контур. Так, можна так само обвести контур шолома. Ось. Намалюємо очі, носик і ротик людині. Також можна обвести контур. Ось. Так само можемо прикрасити наш костюм космонавта. Малюємо ось такий овал. Так, намалювали і можемо намалювати ось так і ніби Ось. Намалюємо застібку цього костюма. Також намалюємо підошву. Ось. Тепер намочуємо пензлик. А, ось намалювали. Тепер, щоб наш космонавт далеко не відлетів від нас, ми повинні намалювати йому ось мотузок, мотузок, який тримає космонавта, щоб він не відлетів далеко, на далеку відстань. Ось намалювали. Тепер намочуємо пензлик у білу фарбу і намалюємо зірочки ось так. Ось, малята, подивіться, який гарний космонавт у нас вийшов. Сподіваюсь, у вас також вийде і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей! До побачення!